От спілкуєшся ти з людиною слово за слово і розумієш, так вона з Кривбасу. Видала криворізького партизана, звичайно, місцева лексика. Тож у цьому випуску «Бліц-Up» ми спитаємо криворіжців, за якими фразами чи словами можна визначити, що людина з Кривого Рогу. Доброго дня, вас можна спитати, за якими словами чи виразами можна визначити, що людина з Кривого Рогу?
Маруха.
Маруха, так? Ну, ми знаємо, це маршрутка.
Так.
До вас іспит. А де ми зараз знаходимося?
Ну, якось між соцмістом та між 95-м.
Добре, а як соцмісто називають?
Социк.
От, бачите? Такі слова реально, може, дійсно, там, не знаєте людину, десь в Києві зустрілися, вона каже фразу або слово, ви такі, так ти ж з Кривого Рогу.
Тралик.
Тралік.
Скарик.
Скарік, о, да.
На долбике, знаю, так еще говорят.
І я ще раз, на долбіки.
На долбике, на Долгинцева.
Not bad, not bad.
Я людина в Кривому Розі живу 21 рік, я перший раз таке чую.
Такого не чула?
На долбіки.
На долбике.
Треба записати і поповнити свій словниковий запас криворізької лексики.
Запишіть. Криворожский запас, да.
Да.
Я сразу почему-то ассоциация с Даманским, с ГОКом. Я думаю, как правильно назвать, насколько долго до него ехать нужно. Карьеры, бандиты. Кривой Рог.
Съездим в городе в город. Только тут я слышала такую фразу.
Якщо людина, в принципі, знає, що таке Даманський, <laughs> мабуть.
То вона взагалі побачила в своєму житті майже все.
Так.
Люди з Даманського, привіт.
Я не бачила Даманський, якщо чесно.
Ви не бачили.
Не бачила.
Але треба спочатку до того доїхати Даманського.
Так.
Вижити і повернутися.
За вас, за нас і за Кривбас.
Про скаріки, ой, про автобуси, про траліки можуть казати, типу, що вони безкоштовні. І всі люди такі, що вони безкоштовні?
П'ятак, зарік.
Стусик.
Ну, насипаєте ви жорстко. Давайте продовжимо цю тенденцію.
Кривбас чемпіон.
Чирік.
Чирік, а це що взагалі?
Червоне.
Червоне.
10 гривень.
Ось такі відповіді ми отримали від городян. Якщо маєте власні варіанти криворізької лексики, залишайте її у коментарях. Підписуйтесь на наші соцмережі, ставте вподобайки та бережіть себе. Па-па!